А чого я хочу? Це питання, яке поміняло моє життя на до і після. І з цього почали справді мої пригоди з психологією, коучингом і дослідженням власного внутрішнього світу. Тому що в перший раз в житті, коли я зробила список своїх бажань і виписала, а чого я хочу, будучи ще студенткою, яка не мала <laughs> нормального доходу, яка просто стягувала кінці з кінцями, але посвятила час, виписавши свої мрії, свої ідеї, дуже і дуже багато в моєму житті помінялось. І сьогодні я поможу тобі зрозуміти, а чого ти хочеш насправді. Можеш взяти собі ручку з листочком, можеш записувати це в нотатках, але, будь ласка, питання, якими я буду з тобою ділитись, знайди час на те, щоб сісти і подумати. Тому що проблема в тому, що ми досліджуємо все в цьому світі. Математику, мову, історію, різні-різні предмети, але ми не досліджуємо чи зовсім мало часу посвячуємо на те, щоб дослідити свій внутрішній світ. І не просто дослідити, а розкрити в собі найкраще. І саме цим ми будемо сьогодні займатися. Так от, що я хочу? Дуже просте питання, але відповідь на нього не завжди є очевидною. І коли ти задаєш собі це питання, і перше, що піднімається, це «я не знаю». Давай зробимо так. Слово «не знаю» викине з свого словникового запасу, тому що коли ти його використовуєш, і чим частіше ти його використовуєш, тим менше твій мозок активується і включається метод мислення, аналізу, думання. Тому, коли ти задаєш собі питання і, можливо, в моменті ти не знаєш відповіді, це окей, ти можеш сказати, я зараз дізнаюсь, я зараз навчусь, я зараз досліджу. Це то саме, якщо б мене спитали: Оксана, який твій улюблений шоколад? А якщо я шоколаду ніколи в цьому житті до цього моменту не пробувала, то я не зможу відповісти. Але попробувавши молочний шоколад з якоюсь начинкою, чорний, білий, я зможу відповісти на це питання. То саме, коли мене питають, а чого ти хочеш, якщо я мало дозволяла собі пробувати, то перший крок – почати пробувати. Почати пробувати нове і йти туди, куди тебе тягне. Хочеш пробувати танці – іди на танці. Хочеш оцю книжку – попробуй оцю книжку. Хочеш оцю страву – попробуй цю страву. Найпростіший спосіб – це почати з маленького. А що я хочу їсти? І умовно відслідкувати, я хочу гаряче чи холодне. Я хочу суп, чи я хочу другу страву, я хочу солене чи солодке. І задаючи собі це питання, починаючи з таких маленьких моментів, ти будеш встановлювати все більший контакт зі своїм тілом, своїми бажаннями. Коли ти почнеш відповідати собі, а як я хочу себе сьогодні вдіти, а з ким свого оточення я хочу спілкуватися, а хто з моїх друзів справді є моїми людьми, і я хочу мати їх в своєму близькому колі. А як я хочу прожити сьогоднішній день? На початку може бути супер складно запланувати собі, і це колись питання я найбільше боялася, де ти бачиш себе за 5 років. Поняття не мала, де я бачу себе за 5 років. Але одна фраза мені супер сильно допомогла, що спочатку ти вчишся прожити цікаво і розібратися, що ти хочеш робити найближчі 24 години. Стань просто професіоналом в тому, як ти плануєш найближчі 24 години, щоб не просто їх витримати, вижити, а прожити так, що ти в кінці дня такий «вау, це було красиво, вау, мені сподобався ось цей і ось цей момент, за це і за це я вдячний за ось такі рішення, за ось такі дії, за ось такі знайомства, за такий процес роботи, за це я дякую собі». І коли ти стаєш професіоналом в тому, щоб провести 24 години просто цікаво, можеш почати просто класний ранок створити, чи класний обід, чи класно запланувати собі час після роботи. Але по чуть-чуть, по годинам розширяти і формувати день так, як ти хочеш, ти з дня переростеш в тиждень, з тижня переростеш в місяць, з місяця в сезони, і це дуже красиво складеться в те, що ти зможеш запланувати собі і найближчих 5 років, якщо будеш відчувати в цьому потребу. Але це як м'яз, який ти качаєш, і оце моє «я хочу» починається найпростіше з'єднати з таких маленьких деталей, і воно буде розкривати все більше і більше і більше. Умовно, уяви собі, це то саме, якщо ти їдеш в машині в темряві, і ти проїжджаєш сотні тисяч кілометрів, але твої фари освічують тільки найближчих там 30 чи 50 метрів. І от просто їдучи, починаючи з такого, яку укладку я хочу, що я хочу вдіти, з ким я хочу сьогодні поговорити, яку книжку почитати, що подивитися, в котрій годині лягти спати. Оці всі деталі тебе крок за крок доведуть до набагато-набагато більшого, і ти зможеш створити свою систему координат внутрішніх і оприділити, яке життя я хочу жити. Другий спосіб, як дізнатися свої «хочу», це дуже просто почати з того, а чого я в житті більше не хочу. Все. І виписати. Можна взяти собі листочок з ручкою і в одній колонці, чого я більше не хочу. Я не хочу таких стосунків, я не хочу проблем з грошима, я не хочу їздити в публічному транспорті чи ходити пішки, я не хочу зими в своєму житті, я не хочу готувати вдома, я не хочу третє, п'яте, десяте, від чого ти вже втомився і чого ти точно в своєму житті не хочеш. І оприділивши це, дуже легко відштовхнутись і вказати, яка може бути альтернатива. Умовно, якщо я не хочу готувати, значить я хочу, щоб це для мене робив партнер, щоб це можна було йти в заклад, чи замовити додому доставку, чи, можливо, я хочу власного шефа кухні. І вже є багато варіантів того, що можна протестувати, яка є альтернатива. Або якщо я не хочу користуватися публічним транспортом, знову ж таки є варіанти пішки ходити, Таксі замовляти, купити власну машину, взяти машину в оренду, хтось з близьких мене може возити, велосипед, є різні різні види транспорту, і я знову ж таки можу тут собі оприділити. Тобто, оприділивши, чого я не хочу, красиво від цього можна відштовхнутись і сформувати, а чого мені хочеться і чого вже варто попробувати, щоб дослідити більше. Це другий спосіб. І третій – це задай собі питання, а кому я заздрю? Бо люди, які ми заздримо, вони собі дозволяють те, чого ми собі не дозволяємо. Умовно, я заздрю багатим людям. А сам собі не дозволяю заробляти гроші, чи не дозволяю гроші, які я вже заробив, потратити на свої бажання, на свої мрії, на свої потреби, або не дозволяю собі в якомусь аспекті розкритись. Наприклад, я заздрю блогерам чи тим, хто проявляється онлайн, тому що вони собі дозволяють говорити про те, що хочуть, так, як хочуть, а я мовчу і не відкриваю власний рот. Або я заздрю тим, в кого є сім'я і створили її. І от твоя заздрість, в моменти, коли вона піднімається по відношенню до інших людей, її не потрібно боятись, а чесно себе запитати, чого я собі не дозволяю, а вже давним-давно пора. І там ти також відкриєш дуже багато інформації про себе самого і що красивого ти можеш втілити в своє життя. І четвертий спосіб знайти своє «хочу» – це ж, звичайно, запитати себе, а ким я надихаюсь. Бо ці люди, вони будуть твоїми маяками, і люди, якими захоплюєшся ти, є зовсім інші від людей, якими захоплюєшся я. І не просто так ти захоплюєшся конкретним типом людей. Тому що люди, якими ми захоплюємося, вони вже розкрили потенціал, який в нас ще спить. Мовно, я колись дуже захоплювалася тими, хто розвивається в публічному виступах, хто виступає на сцені. А сама була, коли це все досліджувала, любила дивитись TEDx, я просто була сірою мишкою, яку ніхто не зауважує. Але завдяки оцій цікавості, бачити, як хтось працює на камері, хтось працює на сцені, це мене приваблювало, і от я почала цей процес, та я це розкриваю в собі. І от люди, якими ти захоплюєшся, в тобі є теж цей потенціал, і ти можеш його розкрити. Підсумовуючи, будь ласка, крок за кроком, дозволяй і задавай собі це питання якнайчастіше і виписуй варіанти своїх відповідей. І, звичайно, з цих питань переходь в дію, тому що скільки б себе не питав і скільки б не думав, завжди варто протестувати. У мене було багато варіантів того, як я хочу вдягатись, поміряла різні речі, ага, хочу ось це. Чи були варіанти того, чим я хочу в житті займатися і в якому напрямку працювати, знову таки ж я різні штуки протестувала і відчула на практиці, що ось це. Тому дозволь собі взаємодіяти життям і пробувати різне. А ті, хто відчувають, що потребують ще більшої допомоги в цьому процесі, я хочу запросити на свій проект, який називається «PROстан» – стати професіоналом власного стану, де на протязі 5 тижнів ми будемо раз в тиждень зустрічатися в Zoom, і я буду ділитися інструментами мислення, інструментами, різними практиками, медитаціями і Речами, які я роблю в своєму житті, які допомогли мені вибудувати власну опору і зрозуміти самі, як рухатись по життю. І ставши професіоналом внутрішнього стану, тобто навчитись впливати на своє мислення і на свої емоції, тоді мені дуже легко формувати щось в зовнішньому світі. Бо більшість людей, вони всі біжуть за зовнішнім зовнішнім і зовсім ігнорують свій внутрішній стан. А коли ми починаємо з дослідження і формування внутрішнього стану, нам набагато легше взаємодіяти з зовнішнім. Це умовно уяви собі ситуацію, дві ситуації. В одній ситуації, точніше, обставини такі самі, умовно, ти зустрічаєш якусь групу людей, але один стан – ти хороший, ти в хорошому настрої, ти щасливий. І взаємодіючи з цими людьми, у вас буде один досвід. А тепер уяви, що ці самі люди, але ти в стані злості, ти втомлений, знервований, і зовсім інша буде комунікація. Ти або тобі будуть виносити мозги, тебе вони будуть нервувати, або ти їх будеш нервувати. І от наш стан, коли ми в стані любові, в стані спокою, ми створюємо набагато кращу якість свого життя. І в процесі цього навчання кожен з нас, кожен з учасників буде досліджувати власне серце, впливати на власні результати, але все це роблячи з внутрішнього стану, проявляючи його зовні. Деталі більше, звичайно ж, в описі під відео. Стартуємо ми в кінці липня, тому запрошую всіх бажаючих. І якщо у вас є ще якісь питання, звичайно ж, задавайте їх в коментарях, з радістю відповім. Піклуйтесь про себе.